Мої вітання, шановні друзі, шановні мої паняночки. Сьогодні нарешті вже якийсь такий гарний день, теплий, спокійний, без вітру. Не знаю, що там буде як до вечора, але зараз дуже так приємно, приємно на дворі. Я, друзі, сьогодні знов збираю посилочки, готую на відправку. І, звісно ж, вже як завжди, <laughs> це вже в мене як правило, я по мірі можливості завжди буду вам показувати, що в мене замовляють, як я збираю і пакую посилочки, замовлення рослин, які в мене роблять, для того, щоб ви все бачили. Звісно, я можу помилятись, робити якісь помилки. Я не спеціаліст, але думаю, в процесі роботи, в процесі своєї праці <laughs> я навчусь. Можливо, ви щось мені підкажете, і таке може бути. Так що, так що йду вам показувати. Показувати рослинки і пакування. Так, я збираю першу посилочку для Наталі з Рівненської області. Наталя в мене заказала самшит, чотири кущики одного розміру і ще два кущики більшечких, і сунички десять штук. От, Наталочка, я вам буду зараз збирати цю посилочку. Е, дякую, <laughs> що ви в мене замовили самшит, бо до вас ще ніхто не замовляв. Наталя поскладала сунички ось в таку коробочку. Ви сказали, що можна без стаканчиків. І я придумала ось так. <laughs> Ось так от витягувала з стаканчиків трошки Трошки познімала тої землі, бо в стаканчиках, звісно, її набагато більше було. І ось так от, бачите, оцих десять штучок, суничок. Бо коли вони були в стаканах, то був цілий ящик. А вже поставила сюди, в коробочку, то всі вони тако сюди влізли. І отако, отако трошки накрию цією коробочкою, кришечкою. О, і я думаю, що так буде добре. Ну, ось так придумала, не знаю. Сподіваюсь, що доїдуть. Наталя склала вашу посилочку, коробочку з рослинками. Ось тут в коробці десять суниць. Коробку я ще скріпила скотчем. Ось, ну і там достатньо землі на кожній суничці, на кожному кущику, то я думаю, що все буде добре. Так, і ось оцих два великих кущики, два, і оці, що менші, теж так я вже втіснила сюди два і сюди два валетом. Ну і зараз буду заклеювати все. Наталя, ваша посилка в Рівненську область готова. Так, тепер готую посилочку для Юлі з Києва. Ось викопала кущ мускариків, самшит, жимолость, бузина Мадонна і кущ чебрецю. Я вже позамотувала в клійоночки. Я подоставала зі стаканчиків, так як і в попередній посилці також пакувала без стаканчиків, то я вирішила, теж буду без стаканчиків. Може буде зручніше тоді. І зараз буду пакувати. Так. Все так гарно вмістилося. Така у мене тут знайшлась підходяща коробочка, а в нас вже йде дощ. Ось поки я пакую, вже в нас йде дощ. Так, ось кущ мускариків, чебрець, самшит і там внизу Мадонна і жимолость. Все. Зараз буду тако закривати і заклеювати.
Так, Юля, я вашу посилочку вже спакувала. Я вже перебралась е- <laughs> в свій робочий кабінет. В парник перебралась, тому що вже в нас дощ йде. О, йде дощ. Я думала, що вже сьогодні не буде дощу, а він знову йде. Я взагалі-то, чесно кажучи, і не проти дощу. Не проти, тому що в нас такий участок, що літом тут сонце випікає просто. Ось, але просто що робити нічого не, нема коли що робити, все время дощ йде. Ну, нічого, якось воно буде. Так, тепер Алла з Вінницької області. Тепер я вам буду пакувати ось очітки чотирьох видів, так як ви замовляли. І медуночка. Вже я її спакувала. Медуночка цукрова. Вона без горшечка, бо я її викопала з землі. Медуночка цукрова. Завернула таку в пакетик, в кульочок. Я думаю, що все буде добре. І зараз буду пакувати. Алла, ваша посилочка спакована. Ось очітки, я їх позамотувала в клійоночку. Там скотчем закріпила. Там все нормально. І медуночка тут. Ну, а тут ще пустоти мені треба було е, заложити, щоб не було пустого місця. Щоб, е, бо якщо пусте місце лишається, то тоді, е, ну, щоб, не дай Бог, там щось не, не переверталось, не зламалося, так буде нормально. Все, зараз буду заклеювати. Алла, ваша посилочка спакована. Так, ну і тепер я буду збирати посилочку для Людмили з Полтавської області. Ось ці рослинки поїдуть в Полтавську область. Алісум два кущики, бруслина жовта два, дві штуки, троянда кущова дві штуки, жимолость одна, примулка вишнева на високій ніжці одна і медунка цукрова і медунка лісова. Все, зараз буду пакувати. Так, Людмила, все спакувала я і вашу посилочку. Ось така виходить довга коробочка. І якраз сюди все. Я з горшечків повитягувала.
Щоб було зручніше і легше. І в мене якраз була підходяща коробка, така довгенька, і все сюди влізло. Все, що я тільки що показувала, коли воно стояло в горшечках, тепер воно все без горшечків. І примулка, тільки примулка в горшечку, я її тут гарненько так запечатала, наділа наверх ще стаканчик, скотчем заклеїла, тому вона там буде, я надіюсь, ціленька, все добре. Ну і все, зараз буду заклеювати. Ось, Людмила, ваша посилочка готова. Шановні мої паняночки, підписниці, замовниці, ваші посилочки готові. Вже приїхав мій чоловік з роботи і зараз ми поїдемо на пошту, і на нову пошту, і на Укрпошту, і повеземо посилочки. Оця посилочка для Наталії з Рівненської області. Оця посилочка для Юлії з міста Київ. Оця посилочка для Людмили в Полтавську область їде. І ця посилочка для Алли в Вінницьку область. Ну, ось так. А ось моя Джесюня. А тут ще в нас тачка в кадр попала. І Джесюня. Ось так. І дощик закончився. Ой, дивіться, які гарні кольори. Дощик помив мої кущики, квіточки. Такі гарні кольори. Е, аж самі не віриться. І таке, така свіжість. Так, так хорошо. Тільки що десь ще пташечки співали, десь замовкли вже. Так, ну, паняночки, може ви будете казати, що я в кожному відео в мене одна й та сама картинка. Ну, ну вона в мене одна і та сама, знаєте, в мене ж не два садки і не три, він один, один <laughs> такий, який є, з одною і тою самою картинкою. Так що, ні, я так просто кажу, бо колись мені вже говорили, повторювали, що одне і те саме, що я показую одне і те саме. Ну, обхожу, обходжу садок, гуляю по садку, показую одне і те саме. Ну, одне і те саме, ну, в мене іншого нема. Балакати я так, може, дуже і не вмію гарно. Ось, тому більше так можу пройтись мовчки. <laughs> Нічого, може, цікавого не розповісти, а так просто мовчки пройтись по, По садку показати вам квіточки, але, ну, в общем, так як є, так як вмію. Ну, але гарно, свіженько так після дощику. Ну, все, чоловік вже мене чекає. Йду я е, збиратись, переодягатись, бо я ще в такому одязі е, грязному, <laughs> бо ж збирала, збирала е, посилки. Все. Всім па-па. До зустрічі. Зустрінемось.